Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Три віршика про їжачків. Петро Сорока. Їжачок і лиска. Лиска, хитрий язичок, каже: друже їжачок, я б тебе поцілувала, та боюся голочок. Засміявся їжачок і згорнувся у клубок. Не хитруй, підступна лиско, я тобі не колобок. Михайло Стельмах. Їжачок і грибок. Під березу їжачок наносив сінця стіжок. Хоч і знає їжачок, що під сіном спить грибок. От прокинувся грибок, а на нім лежить стіжок. Ой, їжаче, їжачок, забери кудись стіжок. Не послухався їжак. Проживеш ти, грибе, й так. І розсердився грибок, вперся в землю, і стіжок розлетівся, наче пух. Їжаку забило дух, сів і хлипає їжак. Я ж не знав, що буде так. Марія Пригара. Їжак. Ми ходили по долині, між ромашок зірочок ми принесли у хустині сто сердитих колючок. Сто сердитих колючок – це такий наш їжачок. Частували молоком, він згортається клубком. Принесли йому жуків і дивитись не схотів. Показать його просили, що це в нього? Хвіст чи ніс? Він наїжився щосили і під кошика заліз. Ну, не хочеш і не треба, і не глянемо на тебе. Він до вечора сидів, показатись не хотів.
Із газети впав листок, біля стільчика в куток. Тільки раптом скік поскік, цей листок кудись утік. Впала мамина хустина, біля кошика лягла, і хустина, мов пір'їна, по підлозі попливла. Ой, лови, ой, лови, ходять речі, як живі. Упіймали ми хустину, ти не будь така швидка. Розгорнули ми хустину і уздріли їжака. От їжак, їжачок, сто сердитих колючок. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.